Починаючи з 2010 року, підприємство перестало сплачувати орендну плату. Станом на серпень місяць 2011 року заборгованість по орендній платі становила 101 тисячу гривень. Разом з тим, у серпні 2011 року закінчився термін дії договору оренди. Маючи таке невиконання зобов'язань за договором, міська рада вирішила не продовжувати договір оренди, тобто припинити орендні відносини. Підприємство не захотіло цього зробити, звернулося до суду і намагалося через суд зобов'язати нас поновити договір оренди на тих же умовах і на той же термін. Разом з тим, господарський суд не визнав позовні вимоги товариства з обмеженою відповідальністю «Ефект» і вважає на сьогоднішній день судовим рішенням, що договір оренди припинено. Це рішення підтримано і апеляційним господарським судом міста Рівного. В зв'язку з тим, що підприємство не бажає покинути дане приміщення, нами були здійснені відповідні заходи. Ми звернулися до комунального підприємства «Житомирводоканал», тому що плати за використання будь-яких комунальних послуг дане підприємство не сплачує, ми несемо збитки. Територіальна громада Житомира несе збитки.